Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо вивчати вірша про професії за допомогою мнемотаблиці. Це кольорові схеми, які містять інформацію у її логічній послідовності. Це малюнки, на яких зображено то, про що я вам буду читати. Давайте почнемо. Професій багато на світі, бо люди у нас працьовіті. І кожна робота в пошані пожежника, вчителя, няні, військового і артиста, геолога і машиніста. Потрібна й важлива робота у кухаря і пілота, у лікаря і комбайнера, у столяра та в інженера. Професій усіх не злічити, то думайте ж, діти. А зараз, розглядаючи малюнок, давайте разом зі мною вивчати вірша. Професій багато на світі, бо люди у нас працьовиті. Бачите, на картинці багато різних професій. Запам'ятовуйте, професій багато, бо люди у нас молодці. Далі. І кожна робота в пошані пожежника, вчителя, няні. Розгляньте малюночок. І разом зі мною. І кожна робота в пошані пожежника, вчителя, няні. І кожна робота пожежника, вчителя.
Третій малюночок. Ви військового і артиста, геолога і машиніста. Разом зі мною військового і артиста, геолога і машиніста. Військового, геолога. Далі. Потрібна й важлива робота у кухаря і пілота. Доскажіть фразу. Потрібна й важлива робота у молодці, у лікаря і комбайнера. У лікаря і добре. У столяра та в інженера. Професій усіх не злічити. Тож думайте, діти, у столяра та в інженера. Професій усіх не злічити. Тож думайте, діти. Доскажіть фразу. У столяра та в професій усіх не. Тож думайте. Молодці! Прослухайте і продивіться малюнки ще раз. Разом зі мною також розповідайте вірша. Професій багато на світі, бо люди у нас працьовіті. І кожна робота в пошані пожежника, вчителя, няні, військового і артиста, геолога і машиніста. Потрібна й важлива робота у кухаря і пілота, у лікаря і комбайнера, у столяра та в інженера. Професій усіх не злічити. Тож думайте, діти.
Сподобалось вам вивчати так вірша? Так, дуже цікаво. Ви слухаєте і бачите, що там намальовано. Це вам підказочка, любі мої. Чекаю ваших віршиків. До побачення!